Б'ючи у дзвони в церкві, побудованій рабами та вільними чорношкірими, президент Обама сповіщає про відкриття довгоочікуваного Національного музею афроамериканської історії та культури. Побачити цей момент у Вашингтоні збираються тисячі.
But what this museum does show us
Цей музей показує нам, що навіть у часи пригнічення та неймовірних труднощів Америка рухалася вперед.
Що таке пригнічення, Алекс Девіс із Мічигану знає з власного досвіду. Він один із борців за права афроамериканців у США. Тут у музеї, з-поміж інших, є і його історія.
Сьогодні наші діти мають знати, що ця країна мала історію, яку треба було змінити. Це все одно, що сказати їм: я виходив на марші протесту, щоби вам не довелося більше цього робити.
And a lot of people don't want to talk about slavery, but I think it's very important because, um, you know, our ancestors came, you know, came from Africa.
Багато людей не хочуть говорити про рабство, але мені здається, це дуже важлива тема. Адже наших предків привезли сюди з Африки.
They were brought over here. They were slaves.
Вони були рабами, і цього не треба соромитись, адже вони були достатньо сильними, аби досягнути всього, що вони змогли.
And I don't think that it's something to be ashamed of. I think it's, you know, I think that they're very strong that they made it this far.
Експозиція музею починається саме з розповіді про работоргівлю, яка насильницьким та виснажливим шляхом привела африканців в Америку.
We built
Ми були поневолені двісті сорок шість років. Це більше часу, ніж відколи ми стали вільними. Але при цьому ми збудували країну.
and free.
Серед експонатів музею ось ця халупа, яка колись слугувала прихистком для рабів.
It would have been pretty.
Жити в такому приміщенні було нестерпно. Якщо ви коли-небудь були у Південній Кароліні або на півдні країни, ви, напевно, знаєте, що там сила-силенна комарів та різноманітних жуків.
Been down to the South Carolina Low Country, you'll know that it's very heavy with mosquitoes and bugs.
Коли ми розбирали цю халабуду, щоб перенести сюди, з-під неї вилізла зміюка.
Very hot. Collected the cabin, snakes came out of the cabin.
Є у музеї й нагадування про закони Джима Кроу, що пропагували расову сегрегацію, приховуючи за гаслами на кшталт «розділені, але рівні», які на ділі не мали нічого спільного з реальністю.
If you were
Якщо ви були білим, ви купували квиток, заходили до цього вагону і сідали у секції для білих людей. Але якщо ви були афроамериканцем, вам належало сидіти в іншій секції, умови в якій були набагато гіршими.
Але поза тим є тут і цілі розділи, присвячені індустрії розваг та спорту, де представники усіх рас, відтоді як частині з них було дозволено приступити до змагань, стали рівними.
Whenever the playing field is even,
Щоразу, коли змагання відкриті для усіх, правила прозорі та зрозумілі, а судді справедливі, ми знаємо, що все в наших руках.
we can make it.
Водночас за свої громадянські права боролися не лише афроамериканці.
African Americans.
Афроамериканці проклали шлях, що став у підмозі й іншим групам, які прагнули рівності.
Керівництво музею запевняє, він стане найкращою даниною, пам'яттю й нагадуванням про те, яким тернистим був шлях афроамериканців до їхньої свободи, і ще, що без них Америка не була б тією країною, якою вона врешті-решт стала. Тетяна Харченко, Голос Америки.